У Миколаєві два міські дитячі садки вже завершили ремонт укриттів і пройшли комісійне обстеження. Незабаром дошкільні навчальні заклади зможуть розпочати роботу. Який мають вигляд сховища, дивіться у сюжеті.
Дитячі садочки готуються зустрічати вихованців. У Миколаєві відкрити двері для малюків вже готові два заклади дошкільної освіти. В умовах повномасштабної війни головним пріоритетом є наявність укриття. Його у дитячих садках облаштовують згідно з чіткими вимогами.
Ми знаходимося з вами в одному, в першому з двох приміщень укриття. В цьому приміщенні у нас знаходяться санвузли е, з проточною гарячою водою, очищеною водою. У нас стоїть система очистки води на весь дитячий садок, е, з запасом технічної води. Е, У нас тут е, система вентиляції автономна, у нас тут е, е, система електропостачання, яка може, може працювати від е, е, альтернативних джерел. Тут у нас вентиляція, е, освітлення, освітлення є аварійне і другий вихід.
В таких укриттях є необхідний запас питної і технічної води та медикаментів. Усе для того, аби в разі повітряної тривоги вихователі разом з дітьми могли перечекати ракетну небезпеку. Перш ніж відкрити садочки, сховища ретельно перевірила спеціальна комісія.
Моя задача була подивитися готовність до надання медичної допомоги дітям, якщо це потрібно. Забезпечення це укриття в повному обсязі, забезпечення медичними препаратами, які необхідні для надання першої медичної допомоги. Усіми приладами для зупинки кровотеч, крім того, передбачено, тут же будуть в укритті і вихователі, і нянечки, і для них передбачено також ті медичні препарати, які повинні бути.
Серед членів комісії і представники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вони мають обстежити укриття на відповідність усім нормам безпеки в умовах війни.
По пожежній безпеці питань немає, забезпечено первинними засобами пожежогасіння, в наявності два евакуаційних виходи, приточно, встановлена проточно-витяжна вентиляція. Ну, як найпростіше укриття рекомендовано.
Також в укриттях встановили необхідні меблі для комфортного перебування дітей та облаштували ігрові зони.
Налаштовуємося на те, щоб якомога швидше вже прийняти дітей. Загалом управлінням освіти розпочато ремонтні роботи у захисних укриттів вісімнадцяти закладів освіти. Як тільки вони будуть доведені ремонтні роботи до такого стану, як тут, як тільки будуть завершені, члени комісії будуть виїжджати, дивитися і так само приймати рішення щодо можливості його використання. Тобто, як тільки ремонтні роботи завершаться, у нас якомога більше дітей буде відвідувати заклади дошкільної освіти.
Які заклади будуть працювати та як зареєструвати дитину, батьки можуть дізнатись у найближчому дитячому садку. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко. Новини на телеканалі МАРТ.